Наступна головоломка. У нас є така рівність. 6 відняти 6 дорівнює 8 відняти 3. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось і, хто гарно, логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один зерник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справилися з завданням. Нам потрібно. Перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильна. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 9 відняти 3 буде 6, 6, дорівнює 6, дорівнює 6 наша рівність. Рівна, задачку виконано, головоломка вирішена.